Чи знали ви, що це саме маленький милий робот ВОЛЛ-І прирік людство на поневіряння космосом? А про те, що Губка Боб пов'язаний з Біблією? Може, хоча б про нацистську пропаганду в Том і Джеррі колись чули? Якщо для вас це щось дике і нове, то сильно не переймайтесь, то всього лише фанатські теорії. Друзі, привіт! На екранах з вами, як завжди, Євген. І сьогодні, як ви вже точно здогадались, ми подивимось на деякі найдивніші фанатські теорії, які змінюють чи просто вщент руйнують наші спогади про деякі улюблені мультики дитинства. Приємного перегляду. Не знаю, чи багато хто з вас добре пам'ятає шоу про сімейку Флінстон, які живуть. Українська вікі каже, що це гротескна кам'яна доба, а англійська вікі називає це романтизованою кам'яною добою. Не знаю, кому вірить. Ну, якою б вона не була, це була точно кам'яна доба. Сім'ї жили в печерах, навколо гуляли динозаври. Це абсурд, звісно, але ну окей. Я як глядач бачив і розумів, що події відбуваються у далекому минулому. Це очевидно. Або ж ні. Та ну як це? Наприклад, через окрему повнометражку під назвою «Джетсони знайомляться з Флінстоуном». Джетсони – це теж був популярний прикольний мультик, але про сім'ю з майбутнього. Ну, ретро-футуристичний вигляд точно на це натякав. Так от, у повнометражці причиною поєднання всесвітів цих двох мультиків стала машина часу, яку створив Елрой Джетсон. І зробив він це для того, щоб перемістити свою сім'ю у майбутнє. Саме у майбутнє, це значить ще далі, ніж вони і так є за сюжетом мультика. Ну і от повнометражка нібито натякає, що виник збій і все вийшло повністю навпаки, наче машина помилково відправила Джетсонів у минуле. Але, а що, як машина часу спрацювала як треба? Тобто, ну, що Джетсонів реально перемістило у майбутнє, і воно виглядає отак, як світ романтично-гротескної кам'яної доби Бедрока. А що, Джетсони у своєму часі вже живуть у небі, десь на орбіті. Можливо, щоб врятуватись від тієї ядерної пустоші, у яку людство перетворило Землю, загнавши вцілілих людей на планеті буквально в умови кам'яної доби. Вловлюєте думку теорії? Ну, типу, Джетсони – це обрані вцілілі під час якоїсь ядерної війни, але на Землі все одно хтось буцімто вижив, і начебто оце з роками воно перетворилось на світ Флінстоунів, які живуть в майбутньому, просто у новому кам'яному віці майбутнього. Слухайте, ну це звучить прикольно, правда, але це просто теорія одна з хто зна скількох ще існуючих інших фанатських теорій. Том і Джеррі, ви точно знаєте, усі знають, шоу постійно якось оновлюють, крутять в ефірі, хоча й не завжди успішні проєкти, але от новий майбутній мультик виглядає дуже класно. Особисто мені візуально дуже сподобався. Але виріс я на іншому Том і Джеррі, на тому, що малювали, здається, з 70-х до 90-х років. І чи помічав я в тих мультиках хоча б якийсь підтекст? Ні. Чи помічаю я там зараз націпропаганду? Ні, але начебто вона там є, за теорією. Начебто Том та Джеррі репрезентують собою країни, так званих Томміз та Джерріс. Так у часи Другої світової чомусь називали британців та німців. Ну і от за теорією, ну чомусь так комусь здалось, що якщо накласти цей контекст, що Том – це британці, а Джеррі – це німці, виходить, що увесь цей час в дитинстві ми дивились, як нацистська Германія постійно обхитрювала британців, а.к.а. Західний світ, своєю клепкою в голові.
Блін, це така брідова теорія. Чому хтось взагалі таке придумав? Ну, типу, як можна було пов'язати одне з іншим, а потім ще й з третім? Це ужас. А от мій улюблений Ед, Ед і Еді. Ну, окей, може, дивився я його не так багато, як деякі інші шоу, але все ж окреме місце в моєму серці він займає точно. Але що ж з ним не так? Ну, тобто точно ж є якась шалена фанатська теорія, яка повністю зруйнує ваше сприйняття всього шоу. Звісно, є. Згідно з нею, усі діти цього містечка знаходяться в чистилищі, буцімто всі вони мертві, але померли вони у різний час. І отут вони знаходяться у своєму заміському такому собі потойбічному світі. Деякі теорії взагалі стверджують, що усі Еди – це жертви аб'юзу. Там було навіть щось про травми, які буцімто іноді видно у героїв в деяких кадрах мультику. Фанати навіть розібрали характери та психологічні профілі кожного з героїв. От Рольф, наприклад, чого це ви думаєте, так любить з тваринами час проводити? Бо начебто помер ще у 1903 році, напевно, на якійсь фермі. Еді ж одержимий грошима і багатством, тому що помер у часи Великої депресії. А Ед обожнює комікси, бо помер наприкінці Другої світової під час буму коміксів. Сміх та й годі, але ну, вчитавшись в такі фанатські теорії, справді в деякі з них починаєш часом вірити. Оце удалі це, певно, відносно відома теорія, як і більшість теорій Pixar. Ви, до речі, якщо не знали і не дивились, то у мене на каналі є цікаве велике відео про так звану теорію Pixar, яка пов'язує між собою усі фільми студії, раджу потім окремо подивитись. Але зараз нас цікавить саме ВОЛЛ-І і теорія, про яку в тому окремому відео я не розповідав. Теорія про те, як ВОЛЛ-І прирік нашу землю на погибель. Що з цього приводу думаєте? Щось клацає в голові? Може, якийсь пазл став на своє місце і ви вірите, що таке справді могло бути? Начебто сам ВОЛЛ-І знищив усіх інших роботів на землі. Ну, певно, мається на увазі вже після того, як людство полишило землю через велике забруднення планети. Після цього вцілілий робот відшукав інших робочих роботів і вбив їх. Ну, типу, він забрав з них потрібні для свого існування запчастини, різні деталі, щоб підтримувати себе у робочому стані, а тіла своїх роботів-побратимів залишив лежати прямо там, де й зустрів. Ну і замість того, щоб хоч трохи прибрати наявне сміття на планеті та хоча б навколо своєї оселі, ну, зібрати його, спресувати гарненько, він лише більше тягнув до себе різного брухту та непотребу. Звісно, звинувачувати одного маленького робота в забрудненні чи то в неприбиранні цілої планети – це вже занадто дико. Але мені здається, що от момент про деталі, які ВОЛЛ-І міг забирати для себе у інших роботів, може бути цілком навіть реальним. Як інакше б цей малюк так довго залишався в робочому стані? От вам ще один приклад гарного копняка під зад нашому дитинству. Ну, добре, може, чийомусь дитинству, бо «Чарівні батьки» я дивився дуже мало, Nickelodeon у мене в ті часи не працював і був лише Cartoon Network. Але для когось то ж певно був мультик дитинства, правда? Ну так от, за сюжетом у головного героя Тімі були чарівні хрещені батьки феї, які могли виконувати різні бажання хлопчика. Звучить дійсно чудово, як для дитячого мультика, тільки от що як я вам скажу? Ну, або це скажуть фанати, які придумали цю теорію, що феї ці Просто метафора. Метафора щодо того, що насправді Тімі сидить на антидепресантах для того, щоб пережити іще один день. В цьому і справді щось є, бо за сюжетом чарівні хрещені батьки Тімі з'являються лише тоді, коли у хлопця якісь негаразди, коли його життя йде шкереберть. При цьому їх нема поряд, коли вони насправді не потрібні Тімі. До того ж, оце їхнє іноді надмірне використання магії часто призводить до ще гірших наслідків для Тімі. Як мінімум, ця теорія точно краща за ту, в якій ці хрещені батьки були зовсім вигадкою хлопця, такою собі захисною реакцією організму на сексуальне насильство чи взагалі якесь аб'юзивне минуле дитини. Така думка теж існує серед фанатів, але говорити про неї я, звісно, не стану. Нам достатньо на сьогодні і про антидепресанти. А це, певно, моя найулюбленіша теорія з існуючих. І одна з найперших, про які я взагалі дізнався. Ну, серед мультяшних теорій я маю на увазі. Це теорія про смертні біблійні гріхи та губку Боба. Може, ви теж про неї вже колись чули. Цікава історія. Якщо придивитись до персонажів, до їхнього характеру та поведінки загалом, і справді можна помітити в них щось таке особливе, якусь вишенку. Наче у всіх головних героїв є своя якась манія, і вона часто виходить за межі. Наприклад, у Боба якась надмірна жага до життя, до всього, що є в житті, і він сприймає це якось аж занадто маніакально. Юджин Крабс – найжадібніша істота, яка живе на дні цього океану. А от Сенді розумака і сильно цим пишається, іноді аж занадто. Патрік настільки лінивий, що його в цьому ніхто не може перевершити. Геррі ж виглядає ненажерою, ну дуже ласим до їжі. Планктон, очевидно, заздрить успіху Красті Крабс. Ну а Сквідвард, з ними так все зрозуміло. Він злий і щиро ненавидить губку Боба. Комусь ці описи нагадують ефекти від дії різних наркотичних препаратів, а комусь це нагадує 7 смертних гріхів. Патрік – лінь, Геррі – ненажерливість, Планктон – заздрість, Крабс – жадібність, Сквідвард – гнів, Сенді – пиху, а губка Боб – жагу. Чи то хтивість. Якщо так подивитись, ну, то й справді у цьому щось є. Як мінімум, саме ця фанатська теорія чомусь відклалась у мене в голові. Є, і знову ми повертаємось до невгамовних. Чесно, ну я не спеціально роблю ці відео так, щоб у них постійно доводилось згадувати якісь окремі мультики, які я любив у дитинстві. Це правда випадково. Та й тим паче, фанатська теорія тут якась, ну, особливо моторошна, вона пов'язана зі снами. Буцімто весь сюжет невгамовних є нічим іншим, як просто хворою уявою, сном лихоманкою трирічної дитини. Я думаю, багато хто з вас не дуже любив у дитинстві Анжеліку, дорослу, нав'язану і грубу дівчинку, яка постійно влазить у ігри героїв і заважає їм. Але що, як її поведінка не пов'язана з вихованням та кризою 3 років? Що як все це через якісь травматичні події? Є такі думки, що Наче Чакі, наприклад, загинув у автокатастрофі разом зі своєю матір'ю. І саме тому у цій реальності чи фантазії, називайте як знаєте, батько Чакі аж занадто піклується та переживає за сина. А от Томі і зовсім був мертвонародженим. І через це дядько Стю постійно майструє якісь іграшки. Він робить їх для сина, якого у нього так ніколи й не було. А близнюки Девіл і зовсім були лише уявою Анжеліки. Це начебто проекція абортованої чи ненародженої дитини, стать якої дівчинка не знала, і тому уявила її як однояйцевих близнюків різного полу. Чи звучить це реалістично, чи хоча б трішки правдоподібно? Не знаю. Деякі такі теорії мені справді подобаються, і вони хоч і абсурдно, та все ж лягають на справжній сюжет мультиків. А от щодо конкретно цієї, то не знаю. Кріпово згоден, але якось аж надто натягнуто. А от ще історія про куража, пса страхопуда. Монстри, демони і інші надприродні створіння та події, що б там не було, яким би страшним не виглядало і як би не боявся кураж, він все одно завжди приходить на допомогу своїм власникам. Але що як те, що бачить, і те, що взагалі лякає куража, насправді не є вже таким страшним. А може воно не страшне взагалі? Не забувайте, він все ще собака, і, ймовірно, світ для нього виглядає зовсім інакшим. Тобто він просто бачить якусь подію чи людину, інтерпретує її як загрозу для хазяїнів і вже у фантазії домальовує собі решту картини, яку ми і бачимо на екрані. Це звучить логічно, тож чому б ні? Хіба що, чесно кажучи, подивившись на мультик через призму цієї теорії, я й не певен навіть, чи це добре, що монстрів не існує, чи погано, що всі ці дивні дива у мультику завжди робили прості люди. Інший мультик про вже точно вигаданих монстрів, які насправді були людьми, це Скубіду. І, можливо, юнакам з бусика корпорації «Загадка» і справді не було страшно полювати на різних аферистів, бо реальність для них була куди страшнішою. Згідно однієї з теорій, події оригінального мультика Скубіду відбуваються у часи економічного краху. Це підтверджує навіть велика кількість покинутих будинків в мультику, наче у деяких районах люди просто вже не живуть. Власне, може саме через це, через жахливу ситуацію у світі, для того, щоб вижити, навіть різноманітні знаменитості та інтелектуали, які з'являлись у шоу, просто не мали іншого виходу, окрім як стати злочинцями, просто щоб вижити. Для цього вони й перевдягались у звірів, у монстрів та привидів, просто щоб потім на них не могла вийти поліція. Ну, звісно, тут їх вже хапали приватні детективи з собакою. Це цікава теорія, насправді, вона нічого аж так сильно не перекручує, а просто додає хоча б трішки контексту про світ, у якому живуть герої. І, чесно кажучи, описаний в теорії світ цілком навіть підходить подіям, які відбуваються у Скубіду. Гадаю, ви можете погодитись з думкою про те, що кросовери – це частіше за все щось прикольне. Ну так, іноді для фанатів це багато що значить. Наприклад, що всесвіти двох улюблених мультиків можуть бути між собою пов'язані. Іноді ж це просто мультивсесвіт, і це просто такий собі епізод для фанатів. А іноді фанати і самі без будь-яких кросоверів беруть і знаходять докази того, що якісь мультики можуть бути між собою пов'язані. Так було з Самурай Джек.
Який фанати пов'язали з суперкрихітками. Думаєте, дика ідея? Ну, вже добре знати, що мультики ці від однієї студії Cartoon Network, тож початок закладено вже непоганий. Також ми знаємо, що Самурай Джек подорожував у часі, у якихось епізодах цілком навіть міг потрапити до реальності, у якій Таунсвіль з суперкрихіток існував вже як постапокаліптичне місто. Це справді можна помітити, навіть були деякі кадри з дуже схожими ландшафтами і будівлями, навіть рекламні щити якісь були один в один прямо. І це реально цікава теорія, бо, ну, а чому би ні? Проте деякі ж фанати пішли ще далі і запропонували ідею того, що професор Утоній і Джек взагалі одна людина. Вони трохи схожі між собою. Професор, очевидно, був розумним, та й Джек оце ж в часі подорожує. Але хто з них перший? А хто майбутній? <laughs> Ці подорожі в часі добряче морочить голову. Закінчити я вирішив, не збавляючи темпу, або ж дурки, якщо можна так сказати. Давайте наостанок подивимось, яким саме фанати бачать світ Вінні-Пуха без оцих усіх дитячих прикрас. Вінні-Пуха, звісно, діснеївського, не совєтського. Хоча, якщо знято все за мотивами дитячої книги, то, може, ця теорія також стосується і книг? Коротше, улюблених героїв дитинства реально діагностували на різноманітні психічні розлади. Ну, це виходить навіть не теорія, хоча це і вигадані персонажі, певно, їх також можна якось діагностувати. І от так вийшло, що сам Пух імпульсивний і з нав'язливими ідеями. П'ятачок має загальну тривожність, у тигриня СДУГ або ж синдром порушення активності та уваги, у сови дислексія, кролик має ОКР, а я хворіє на глибоку депресію. Ну, про я ми ще якось могли здогадатись, звісно. Але чи значить це, що Крістофер Робін був їхнім терапевтом? Чи нашим, якщо хтось з дітей впізнавав себе у якомусь з персонажів? Мені оце про губку Боба, Вінні-Пуха та Флінстоунів, здається, найбільше сподобались теорії. Вони були не просто цікаві чи то незвичні, вони ще й добре лягають на сюжет по-своєму, але як альтернатива, і я от думаю, що цілком міг би в таке повірити. Що ви взагалі думаєте самі, є у цьому відео хоча б половина адекватних теорій, чи все ж це все виглядає простим божевіллям? Обов'язково пишіть про це у коментарях. Ну і якщо захочете продовження, також пишіть про це внизу. Я б з задоволенням зробив ще один або декілька таких випусків. І не обов'язково навіть про мультики, бо я оце збирав інформацію, то багато чого знайшов цікавого і для себе, про що ніколи раніше не знав. Друзі, не забувайте підтримувати нашу армію та волонтерів, які їй допомагають. Це надлюди, люди зі сталі, тому не забувайте, що це не тільки їм потрібно мати все необхідне на полі бою, це потрібно нам усім для виживання. Тож хоча б якусь гривню-дві на фонд чи якийсь збір киньте, лінки на деякі перевірені благодійні фонди будуть у описі під цим відео. А якщо після цих донатів у вас щось залишиться, щось таке, чим не шкода буде підтримати цей канал і мою діяльність, посилання на платформи та реквізити для донатів також будуть у описі. Я завжди дуже вдячний за фінансову підтримку. Це справді допомагає робити для вас більше цікавого та, сподіваюсь, якісного контенту. Ну і так ви зможете доєднатись до усіх неймовірних людей, які вже підтримують канал. Це чудові меценати, підписники на моїх сторінках на BuyMeACoffee та Patreon, спонсори на YouTube та Люди, які підтримують канал іншими способами. Без вас усього цього могло б не бути, тому я завжди безмежно дякую кожному і кожній з вас. Та наразі це все, що в мене є для вас на сьогодні. Бережіть себе. Побачимось наступного разу.